У Дніпрі продовжують відновлювати житло, пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів. Відтак нові вікна з'явились у оселі 91-річної Віри Ящук.
Чудові вікна поставили нам. Ми не чекали. Просто класні.
Нагадаємо, 24 червня росіяни завдали масованого ракетного удару по місту. В той день постраждало понад 1000 осель дніпрян. В момент атаки пані Віра разом з чоловіком була вдома. Жінка згадує той день як один з найстрашніших у своєму житті.
Це дуже було страшно. Не чекали, просто стало гудіть все, гул такий стояв. І ми вирішили зайти в хату. Зайшли, і тут цей гул посилився, і посипалось стекло кругом. Как мы остались живы, я не знаю.
Дерев'яні вікна в оселі вщент розлетілись від вибухової хвилі. Того дня у будинку подружжя вибило 8 з 10 вікон. Постраждали й улюблені квіти пані Віри, що росли на підвіконні.
Розбились горщики, повикидала, а що повикидала, а що залишилось, позрізала і поставила знову рости. Вони виросли.
Одразу після ворожого обстрілу до пошкодженої оселі приїхали волонтери і допомогли залишити заявку через комунальне підприємство «Дотик» на проведення ремонту в будинку.
Кожен мешканець може звернутися до державної підтримки єВідновлення. Про те, щоб людина мала право на цю компенсацію, їй потрібно надати повний комплексний пакет документів права власності на помешкання, на її оселю. Проте це дійсно є проблемою, не кожен дніпрянин може подати такі документи з різних обставин. І таким чином Дніпровська міська рада на чолі з Дніпровським міським головою прийняла оперативне рішення допомагати всім тим, хто не має можливості для такої компенсації.
Комунальне підприємство, в свою чергу, звернулось до чеської гуманітарної організації «Людина в біді», яка завдяки фінансуванню уряду США залучила підрядників для відновлення вікон у приватному будинку.
Ми відновили більше 400 домогосподарств. І зараз ми знаходимося саме в такому домогосподарстві. Ми віддаємо перевагу людям похилого віку, людям з вразливих категорій.
Вікна відновили під ключ, тож тепер родина зможе пережити зиму в теплі та затишку. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.